Римо! Римо, ти тут? Римо, виходь! Мені треба прибирати. Римо! Все, я заходжу.
Добре, давай, я їду.
Долін!
Скажи мені, ти що тут робиш зрання?
Олег. Травматолог сказав, що ребра цілі, є садна, невеликий струс мозку і несильна контузія після вибуху, але так в цілому все добре.
Андрюха, скільки я на цей раз проспав, який зараз рік?
Що, серйозно зараз?
Та жартую я, дай куртку мою, будь ласка.
Так. Якби не твоя куртка, коротше, нема в тебе куртки більше.
Ясно. Тачки хана.
Да, її вже забрали з-під під'їзду.
А Христя?
Не хвилюйся, все добре. Після вибуху вона одразу подзвонила пожежникам, рятувальникам, і вже потім мені, і вона сиділа весь час. Пішли до неї, пішли. Чекай.
Все ж таки струс трохи є.
Може, не треба зараз, Христя?
А можеш її покликати, вона хотіла сказати щось важливе.
Олеже, вибач, я нічого не міг вдіяти.
Олег Долін?
Так.
Капітан Пилипчук. Лейтенант Антіпенко. Вас заарештовано за підозрою у вбивстві Рими Деркач. Вам доведеться поїхати з нами.
З якого на відділку?
14-го.
Що робимо?
Їдемо туди і домовляємося з їхнім начальством, щоб дали 5 хвилин з ним поговорити.
Дімич. Андрюх.
У нас 5 хвилин. Твою справу передали у внутрішню безпеку. Починається розслідування. Ті два опери шукали тебе в відділенні. Вибач, я мусив сказати, де ти.
Та ти все правильно зробив, Діма. Чи ти думав, мене переховувати?
Що мені таке вже було.
Так, чекайте, Рима Деркач. Це хто, ти її знаєш?
Ні, я думав, У мене навіть ідей немає, я не знаю, я... Слухай, з приводу тачки мої обійшли сусідів, хтось щось бачив, чув.
Я всіх запитав, ніхто нічого не чув, не бачив. Є ще одна річ, я маю тобі сказати, я до останнього сподівався, що не доведеться.
Доля, до стіни.
Чуєш, лейтенант, то це обов'язково. Кайданки і...
Дім, це ж протокол.
Офігеть можна.
Жінку Риму не знаю, нікого не було.
Де ви були о другій годині цієї ночі?
Вдома.
А це може хтось підтвердити.
А чому ви саме до мене прийшли?
Шановний, ви забуваєтесь.
Вас упізнав бармен готелю «Центуріон», де ви мали зустріч з Римою Деркач. А також на місці вбивства знайшли знаряддя вбивства з вашими відбитками.
І чим саме була вбита Рима Деркач? А ви камери перевірили?
Це ми ведемо допит.
Вона була вбита мисливським ножем.
Мені потрібен дзвінок.
Адвокату.
Адвокат. Дякую.
Слухаю.
Андрюха, це я. Рима Деркач була вбита в номері готелю «Центуріон» о 2-й годині ночі мисливським ножем. На ножі мої відбитки, Андрюха. А місцевий бармен якимось дивним чином впізнав саме мене. Я в цьому готелі ніколи не був.
Я тебе зрозумів.
І ще роби, що хочеш. Знайди результати експертизи по цьому ножу і передай Трегубу. Хай він подивиться, як мої відбитки потрапили на цей ніж, добре?
Добре, Олег, слухай, я там в КТЗ тобі хотів сказати. Коротше, я встановив камери відеоспостереження біля твого під'їзду.
Що ти зробив?
Пам'ятаєш, ти хотів камери встановити, збирався це зробити. А я взяв і зробив. Коротше, там мають бути записи за минулий тиждень.
Андрюха, я вийду звідси, Андрюха, я розцілую тебе просто. Зараз бери свідків і їдь, забирай записи.
Так, і я вже це зробив. Зараз поїду передивлятися.
Він же не адвокату дзвонив. Ну, звісно, ні. А кому? І про які записи він говорив? Треба його спровокувати і пресанути. Так. Розумник.
Аню, ти вдома? Кудись зібралася?
Остап, вибач, але я не вийду за тебе заміж.
Щось сталося? Чому?
Ну, на це є дві причини.
Яких? Поясни.
Перше, це те, що ти за моєю спиною. І навіть тоді, коли робив мені пропозицію, зустрічався з іншою жінкою, з Мартою.
Ще щось?
Угу. Я перевірила інформацію про твого батька. Він сидів у в'язниці, обвинувачений у чорній трансплантології і вбивстві пацієнтки. Навіщо ти збрехав? Я більше не можу тобі довіряти.
Можна я все поясню?
Ні, вже пізно, і я не хочу перетворювати цю розмову на з'ясовування стосунків.
Звідки ти знаєш про Марту? Це він тобі сказав? Твій Долін? Це неправда, чуєш, це брехня. Можливо, ми зустрічалися на кавусі, але між нами нічого не було.
Остап, відпусти, будь ласка.
Ти що, просто підеш?
Кому передав інфу по справі? М? Думаєш, за тебе хтось щось порішає? Тільки не все ти знаєш. У нас є свідок, який тебе бачив разом з тією мертвою дівкою біля твого відділку.
Антипенко, скажи, будь ласка, я у тебе жінку вб'ю. Я відчуваю щось особисте. <laughs> Віриш, що ти за мій рахунок хочеш просто закрити? Розкривай весь місяць.
А ще я чув, тебе тачка сьогодні вибухнула, і ти ніби постраждав. Тож тобі зараз дуже боляче, так?
Та пішов ти.